Три найчастіші помилки, які роблять люди при очищенні печінки. Перша помилка – це починають із жовчогонних, абсолютно не турбуючись про те, щоб жовч стала рідка. І коли жовчогонні починають гнати жовч, а вона густа, як мазута, то починають аж ізвіватися і перекручуватися жовчні ходи. І потім це називається діагнозом дискінезія жовчних шляхів. Друга причина – починають вживати якісь антиоксиданти, ну, наприклад, там силімарин, розторопша, не турбуючись про те, щоб стала рідка кров, тому що тільки рідка кров може зайти в тонкі капіляри і принести в печінку антиоксиданти. Тобто з'їсти розторопшу – це ще не, не, не дорівнює тому, що вона попадає в печінку. І третя причина – неналагодження роботи кишечника. Якщо у людини є запори, якщо в неї є непереварювання їжі, вздуття, да, то круг замикається. Печінка навіть ті токсини, які викинула, да, в кишечнику вони знов гниють, бродять, знов всасуються в кров, знов дають нагрузку на печінку і йде якби кругообіг таких токсинів. Тому для того, щоб якісно почистити печінку, треба такі фактори. Перше – це велика кількість, достатня кількість біодоступної лужної води. Бо тільки така вода може зробити кров рідкою і жовч рідкою, тому що е, жовч рідка тільки коли вона лужна, P H жовчі вісім-дев'ять. І при закисленні вона стає в'язка, як мазута. І не, не рекомендується жовчогонні в такому випадку. Друге, це обов'язково треба ферменти. Ферменти, які будуть розчиняти токсини. Жиророзчинні, водорозчинні. Обов'язково треба дійсно антиоксиданти для того, щоб відновити клітини. І обов'язково треба наладити роботу кишечника. Саме тому ми організували марафон. Він уже стартує через тиждень. Туди входять в програму, яку зібрали нутриціологи кращі, входять уже всі ті моменти, про які я сказала. І ще багато тих, про які я не сказала. Тобто це професійне супроводження і професійна програма. Уявіть собі, що ви проходите програму очищення печінки, і у вас покращується робота щитовидної залози, гормональної системи, у вас зменшується об'єм живота, у вас з'являється легкість в животі і в тілі. Ви починаєте висипатися, у вас з'являється енергія, у вас з'являється здорове сіяння шкіри, ви висипаєтесь, енергія, ну і ще багато чого. Якщо ви зацікавлені, швиденько мені пишіть для того, щоб я прислала вам умови участі в марафоні, долучила до підготовчого чату, і ви могли до нас приєднатися уже через тиждень.